І так, сьогодні будемо робити тонування на ЖК Софія. С Агрономічне. Затишний такий внутрішній дворик. Вітайте вільні народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, в будь-якому пошуковику. І так, я покажу вам зараз об'єкт, який ми сьогодні закінчили. Він знаходиться в селі Пірогово на ЖК Софія. Називається він житловий комплекс Софія. Покажи, будь ласка. Повільно. По кругу, по кругу. І так, який у нас сьогодні об'єкт? Ну, я думаю, здогадалися, він знаходиться прямо за моєю спиною. Це у нас балкон і груба кутова кімната. Кутова кімната — це у нас кухня, ну і балкон-балкон. Значить, дивіться, сьогодні зробимо по-іншому. Це у нас такий прямий ефір знятий вже після того, як ми зробили об'єкт. Тому, хто хоче подивитися, як виглядало до, в процесі і після, і зсередини це все діло, підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці, тобто ставте лайк, підписуйтесь на канал на Ютубі. В кого є схожі проблеми, а насправді схожі проблеми є у всіх новобудовах абсолютно в Вінниці. Будь-яка новобудова, а тим більше, якщо ви живете на ЖК Софія, от ви побачите, що там пусті відливи, що вікна потрібно регулювати, ну і відповідно погляд сусідів плюс жара, все це ми вирішуємо. Решітка, ремонт вікон Вінниці, одним словом. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Всім привіт ще раз. Підійди сюди. Знімаю якраз відливчик. Оп. Я зараз покажу, відійди. Значить, нагадую, що ми знаходимося в ЖК Софія. У нас все паралельно йде, комплексно працюємо. Відлив. Хоп. Тобто, ось це все, ну подивитися, як має бути. Ось дирки прямо під раму, бачите? Безпосередньо прямо під раму, прямо сюди от задиваю. Показую. Повертаємо. Аналогічна історія. Ром.
Да.
Відповідно, у всіх однаково тут така історія. Ми завжди підходимо до питання комплексно, тобто чистка, смазка, регулювання, розклінка склопакетів, задувка відливів, дуже важливий момент, подкладочки, яких немає зачасту під склопакетами. Особливо, якщо у вас ось такий ось самий балкон, от як балкон напроти, і всі ці балкони. Дивіться, що буде літом. Нагрівається світло сонця, нагрівається скло, нагрівається ось цей чорний герметик. Покажи збоку.
Ось цей чорний герметик. Він нагрівається і, відповідно, склопакет, він, як би сказати, він сповзає. Але коли він сповзає от в цю прірву, тоді він склопакет розгерметизовується і він починає у вас запотівати зсередини. Коли під ним є подкладка, йому немає куди сповзати, навіть за умови, якщо герметик і поплавився. Але все ці питання ми вирішуємо. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, будь-якому пошуку. Звертайтеся.